А в цьому питанні потрібно пригадати прям дуже багато. І так, розбираємо Н М Т по хімії. Укажіть правильне твердження. Радіус атома оксигену більший, ніж радіус атома сульфура. В цьому питаннячку нам потрібно пригадати, як змінюється радіус хімічних елементів в одній групі. І для цього я вам казала про те, що для того, щоб запам'ятати, як змінюється радіус, вам потрібно просто уявити сніговичка. Ось так, як змінюється радіус ось цих частинок тіла сніговичка, так змінюється і радіус атомів хімічних елементів. Відповідно, у сульфура радіус буде більший, ніж у оксигена. А нам сказали, що радіус атома оксигену більший, отже, це в нас буде брехня. Далі, наступне е, твердження. Як оксиген, так і сульфур утворюють з гідрогеном сполуку аш два елемент. Ось тут, ребят, я вам хочу нагадати, що ось це в мене буде ен ем те-шна таблиця, і навіть в ен ем те-шній таблиці є ось ця підказочка. Якщо наші хімічні елементи знаходяться в шостій групі, то ось тут внизу ми можемо побачити формули сполуки з гідрогеном цих елементів. І формула сполуки з гідрогеном буде дійсно аш два елемент. Отже, ми, в принципі, ребятки, вже знайшли правильне твердження, це буде правильне твердження, але давайте пригадаємо о інші ось ці твердження. В атомах оксигену і сульфуру однакова загальна кількість електронів. І так подивіться, будь ласка, ребятки, в періодичній системі про оксиген і про сульфур ми можемо побачити їхні порядкові номери. На що вказують ось ці порядкові номери хімічних елементів? По-перше, це заряд ядра. По-друге, це число вказує на кількість протонів і кількість електронів в атомі цих хімічних елементів. Ну і звісно, що кількість електронів у оксигена і сульфуру буде неоднакова, тому що порядкові номери тут будуть різні. Ну і останнє твердження, нам потрібно пригадати в цьому твердженні ем, про електронегативність. І так, електронегативність оксигену менша, ніж електронегативність сульфуру. Ось тут, ребят, я вам дуже сильно раджу запам'ятати, що найбільш електронегативним хімічним елементом буде хімічний елемент флюор. У нас є ряд електронегативності. Щиро раджу вам запам'ятати ось ці перших три хімічних елемента, наскільки вони електронегативні, але ще більш раджу просто запам'ятати, що самий електронегативний буде хімічний елемент флюор, і чим ближче до флюора, тим буде більша електронегативність. І ви бачите, ребятки, що ближче до флюора буде хімічний елемент оксиген. Відповідно, у оксигена електронегативність буде більшою. І те, що тут сказали про те, що у оксигена електронегативність менша, це, відповідно, буде брехня. І таким чином ми приводимо, приходимо до правильної відповіді, що правильна відповідь буде Б. Як оксиген, так і сульфуру утворюють сполуку аш два елемент.